Без реактивної артилерії дуже складно буде на полі бою. Тому що ми достаємо туди, куди багато хто не може дістати. Ми приїжджаємо швидко, працюємо швидко, попадаємо влучно і вражаємо на смерть.
Сьогодні зранку, коли чув постріли з кожної посадки і їхали танки, бойові машини піхоти, техніка, яку ще може і не зустрічали, тобто їздило все, всюди, куди не йшло, ти відчув себе частиною чогось такого великого, що відбувається в цей момент, просто воно так заряджає, ти хочеш, дайте мені ціль, я також хочу.
Вогнева та сама? Да, вогнева та сама, полетели быстро. Ваня, сразу заезжай на позицию.
Перевірка зв'язку.
Добре, як мене?
Відмінно.
Витрата буде 5, сразу наводимося і по готовності працюємо. Ситуація складна, працюємо багато, ворога дуже багато, роботи багато. Тому працюємо 24/7.
Заводи!
Оскільки ми вже злагоджений підрозділ, у нас все відбувається практично жестами. Ми вже один одного розуміємо. І від того, як наскільки ми розуміємось, залежить і результат. Від цього залежить і життя побратимів, наше життя.
Прицел 543, уровень 2999.
543!
Це хлопці з Маріуполя, які 3 місяці трималися. Хочеться відпрацювати так, щоб потім, коли будуть згадувати там 36-ту бригаду, скажуть, 36-та бригада стояла в Маріуполі, а потім так само 36-та бригада не підвела тих хлопців. То не підвести їх, показати не менший рівень.
Ті, хто працює поряд зі мною, це все мобілізовані люди, котрі вже більше року тут. Водій, IT, продавець, будівник, всі, хто були вдома, ті, хто справжня людина, ті зараз тут.
Можеш повертатись.
Прийняв, повертаюся, як мене чути?
У мене є мета повернутися додому, у мене є наречена, хочу одружитися і повернутися на роботу веб-розробку, мене це цікавить. А для цього мені потрібна перемога.
Мене особисто дуже підтримує дружина, тому що вона говорить, що я роблю правильну справу, мене підтримують мої діти. Коли ти відчуваєш їх підтримку, то це додається.
Нашої бригади місто постійної дислокації Автономна Республіка Крим. То вона туди й повернеться.